Всім привіт! Спасибі велике всім, хто донатить на наш канал під відосами на банки. Я купила ось такі окопні свічки для наших захисників. Це спиртові міні-пічки. Таке можна купувати, коли, наприклад, у вас немає часу зробити звичайні окопні свічки, котрі воскові парафінові, або коли є запити на саме такі свічки, котрі треба палити у приміщенні, на відміну від стандартних окопних свічок, котрі я роблю. Як вказує виробник, ось такі можна палити в приміщенні. Це твердий етанол з екозагущувачем. І, як вказує виробник, горить до 60 хвилин без чадного диму та газу для приготування гарячих напоїв та їжі. Відкривається як консерва. Зверху можна покласти міні-пічку, закип'ятити воду або зробити собі їжу. Дані свічки відправляються на фронт нашим захисникам.